Багатоликотворчий Володимир Патик. Виставку живописних робіт народного художника України, лауреата Шевченківської премії, презентували у Коломиї. Майже 40 картин із львівської колекції упродовж місяця можна буде оглянути у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Володимир Патик – народний художник України, лауреат Шевченківської премії, один із найсамобутніших представників українського національного мистецтва другої половини ХХ-го, початку ХХІ століть. А ще Володимир Патик – послідовник мистецьких традицій Романа Сельського, розповідає Ігор Тимець, директор історико-краєзнавчого музею Львівської обласної ради.
Того року ми мали за честь відкрити у Львові новий інтерактивний музей Володимира Патика, художника, який своїм всім серцем любив Україну, художника, який навчався в Звіринського, Федюка, який пізнавав мистецтво Сельського, художника, який був цілим фактично виявом тогочасної епохи, творіння, і художник, який в своїх картинах показав оцю свою любов, мандруючи по Україні, мандруючи по її закутках, особливо по Карпатах. Він просто був закоханий в Карпати, він відтворив, показав Україну в своїх картинах. Чудова робота, які сьогодні відомі не лише на території України, далеко за її межами.
Частину живописних робіт із колекції музею, а серед них, зокрема, і портрети, натюрморти, пейзажі, створені митцем під час численних мандрівок Україною, абстрактні композиції і презентують сьогодні на виставці у Коломиї.
Це є збірка, яку передала дружина Романа Патик, передала у дар нашому музею, на основі якої і було збудовано, було передано близько 90 робіт. Частина з них лягли в основу експозиції, а за решта ми зробили мандрівну виставку. І перша виставка, яку ми робимо, це вона відбувається в Коломиї, в цьому чудовому музеї.
Неабияк втішена, що в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття експонують твори такого видатного митця і гендиректорка Національного музею Ярослава Ткачук.
В нашому музеї це є перша персональна така, можна сказати, виставка. На жаль, вона є вже в часі, коли самого митця немає між нами. Але це один з таких надзвичайно цікавих, надзвичайно відомих художників, українських художників другої половини ХХ століття, творчістю якого захоплювалися в Парижі, творчість якого знали в багатьох європейських країнах, і який від свого народження прагнув бути художником. Такий авангардний художник, надзвичайно на той час популярний, знаний, який створив свою осібну школу після школи Новаківського у Львові. Я мріяла про цю виставку, щоб в Коломиї колись в історії культури чи мистецтва Коломиї було вписано і присутність Патика тут у Коломиї.
Оглянути роботи Володимира Патика можна впродовж місяця у виставкових залах Національного музею. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК.